Дякую, брате. Я вітаю вас, мої любі друзі. І сьогодні <clears throat> хочу порозмірковувати з вами на таку тему, дуже, може, якась вона буде комусь не до вподоби, але давайте з вами зануримось у перше послання апостола Павла до церкви у Коринті, а саме до п'ятого розділу. Цей розділ не дуже великий, він з тринадцяти віршів складається, але давайте на початку прочитаємо з першого по восьмий вірш. І так, перше послання Корин, до церкви у Коринті, п'ятий розділ, перший, восьмий вірш. Кажуть, що серед вас чиниться розпуста, ще й така, якої немає навіть серед поган. Розповідають, що дехто з вас живе з мачухою своєю. Та всі ви сповнилися пихою замість того, щоб засмутитися. Того, хто вчинив таке, слід вигнати з вашої громади. І хоч я відсутній серед вас тілом, та все ж присутній духом, і як присутній я вчинив суд над тим, хто вчинив такий гріх. І коли ви зберетеся в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, дух мій буде з вами. Владою Господа нашого Ісуса віддаймо того грішника сатані, щоб знищив він його гріховне єство, і щоб дух чоловіка цього був врятований в день Господній. Недобре, що ви вихваляєтесь. Хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Позбавтеся старої закваски, щоб вам самим стати новим тістом. Як християни, ви є тим пасхальним тістом без закваски, бо Христа, наше пасхальне ягня, було принесено в пожертву. Тож святкуймо нашу Пасху, та не зі старою закваскою злоби і лукавства, а за прісноками щирості та істини. Ось такий уривок. І одразу хочу ж вас заспокоїти. Цього немає у нашій громаді. Це послання до церкви у Коринті. Щоб ми не дуже переймалися про те, що У нас така розпуста. Але хочу звернути увагу на те, що якщо в пер-, першому вірші є чітка об'ява гріха, який був присутній у тої церкві, що кажуть, що серед вас чиниться розпуста, ще й така, якої немає навіть серед поган. І це гріх. Апостол указує на чіткий гріх, який перебував у тої церкві. Та мало того, що вони грішили, вони ще були наповнені пихою. Та ви всі сповнилися пихою замість того, щоб засмутитися. І тут річ іде не тільки про людину, яка чинить гріх, гріх, а про всю громаду.
П'ята глава, двадцять
Сповнилися пихою. Таке собі наше українське слово, яке означає. Що ж воно означає, да, пиха? Це надмірна висока думка про себе, погорда, зрозумілість, зазнайство. Не знаю, як для вас, а мені це слово пиха взагалі якесь огидне. Да, пиха. Щось воно таке якесь незрозуміле і край. <laughs> Да, да. Все правильно. У нас є друг, у якого є, так би мовити, сказати, прізвисько, да, Пиха. До речі, він уставляв нам ці кондиціонери. Так що, ну, і він не огидний. Але це взагалі це слово, якщо ми читаємо його в Укра... ну, по-українськи, то пиха, то воно якесь для мене огидне.
Російською як?
А російською це буде...
Тоже пиха.
Да, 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 да. Тоже пиха. Мабуть, тоже. Да. Возгордились. Гордость, да.
Гордость.
Да, но в российскому, в российской мове гордость, она звучит как-то гордость, это сильно, то в українській це вже пиха. Це вже зневажливо, так, Галина.
І у цих двох віршах наш Творець говорить, що мало того, що є гріх, так ще й неправильна реакція як самої людини, яка перебуває у гріху, так ще й громади, у якій вона перебуває. Та людина, яка творить цей гріх. Що зрозумійте та замисліться, що діло не в конкретному гріху того часу, бо тут апостол указує на той гріх, що люди спали зі своєю мачухою. Бо для нас це зараз вкрай неприємлемо, да? Спати зі своєю мачухою. Але це не той посил, який ми повинні побачити у цьому уривку. Бо якщо, як щодо до других гріхів, у яких ми перебуваємо з вами, просто Слово Боже нам описує конкретний гріх. А ми знаємо, що є чимало других гріхів, таких як жадібність, шахрайство, ідолопоклінство, пияцтво, об'їдання. Як ми з вами реагуємо на те, коли сам, самі даємо хабаря, чи випиваємо десь трошечки? А може, не даємо навіть в борг своїм по вірі, обґрунтовуючи це тим, що я ж працюю, та йди і ти працюй. І це все можна якось для себе виправдати, але це усе гріх. Бо Господь нам через своє святе письмо чітко говорить у Якова у четвертому розділі сімнадцятий вірш, якщо ми, Наталка зараз відкриє. Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. <clears throat> Отже, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. Такий короткий вірш, але тут немає жодного компромісу щодо яких-то обставин. Що, да, якщо я там десь е, щось трошки нарушив, то, то мене винудили, десь е, то хтось другий винен.
І от якщо ми з вами, коли бачимо, що хтось робить якийсь гріх, виправдовуємо його, чи, не дай Боже, ще й пишаємося, тим самим зухвалюємося, типу, о, та, ти такий красавчик, та, ти через тебе я можу там порішати якісь діла, чи там дати хабаря, там, щоб здійснити своє. То цим самим ми робимо гріх. А як вирішувати такі питання? Такі питання нам терміново повинні, ми повинні терміново вирішувати як з Богом, так і з громадою, в якій знаходимося. Бо якщо ми будемо уважні до цього уривку, то далі вже йде мова про, так мовити, покарання при житті, яке ми бачимо у другому реченні другого вірша. Того, хто вчинив таке, слід вигнати з вашої громади. Жорстко, да, звучить? Да. Так, але для чого такі радикальні міри пропонує нам Господь? І, по-перше, хочу вас заспокоїти, бо все це робиться не з першого разу. Не з першого разу, коли чоловік тільки допустив гріх, його тут же слід вигнати з громади. Бо деякі, може, зараз з вас думають, оце такое і є, щось жорстоке, а як же благодать та любов, про яку ми чули з вами? Хочу, щоб ви зрозуміли, що ці міри були застосовані вже після того, як були прийняті усі запобіжні міри, якими нам з вами Господь залишив у Євангелії від Матвія у вісімнадцятому розділі з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Ми зараз не будемо їх розглядати, просто кому цікаво, потім прочитаєте. Но там йдеться саме про покрокове дисциплінарне втручання пасторів, лідерів церков та всіх членів громади на таку людину, яка саме чинить гріх у, у спільноті.
І от щодо питання, для чого це нам робити? Для чого нам видаляти таку людину зі своєї громади? Ми читаємо з вами далі у четвертому і п'ятому вірші. Владою Господа нашого Ісуса віддаймо того грішника сатані, щоб знищив він його гріховне єство, і щоб дух чоловіка цього був врятований в день Господній. І от у цих віршах нам стає зрозуміло, для чого такі міри. Для того, щоб, по-перше, спасти, спасти дорогоцінну душу. І це насамперед піде на користь душі, саме душі, бо як нам не прикро, але коли руйнується гріховне єство, тобто наше тіло, то наслідки будуть у житті такої людини, коли Господь втручається е, у життя, е, починає боротьбу з гріхом, то наслідки будуть однозначно. І взагалі то буде чи втрата здоров'я, чи потрапить та людина до в'язниці. Будь-що може статися з такою людиною, яка творить гріх. Але, але навіть якщо, на нашу думку, цього не трапиться, бо інколи Господь попускає і не миттєво діє у житті грішника. Бо є такі випадки, коли людина, так мовити, виходить з церкви і починає мирське життя, то у нього, на нашу думку, нам здається, що у нього життя удалося. Бо у нього він не п'є, продовжує далі не пити, не курити, не употребляти наркотики. У нього дружина, машина, бізнес, дом, відпустки за, за кордоном. І можна думати, що, що Господь з ним нічого не діє. І щоб це для нас не було соблазном того, що, на нашу думку, Господь не зразу реагує. Бо Господь Діє у кожного, у кожного по-своєму. І усе вчасно він робить. Якщо одному грішнику потрібно зразу дати по шапці, то другому треба дати поїсти трішечки цих рожків. І ось коли ми бачимо, що Господь десь промідляє, то нам треба замислитись, в чому наша радість? Якщо ми бачимо цю радість, що з Васею нічого не трапилось, що у Васі зараз усе гаразд, на нашу думку. І якщо ця радість у нас пов'язана з Васиним життям, з матеріальними якимись благами, а не, а не в Ісусі Христі цю радість ми маємо, то це вже проблема для нас. І ось нагадаю вам, що, по-перше, це найголовніше, щоб спасти душу, дорогоцінну для Бога. Ми повинні прийняти такі радикальні міри до, до відносин людини, яка перебуває у гріху. А по-друге, ми читаємо далі. Хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Позбавтеся старої закваски, щоб вам самим стати новим тістом. Це все ще й потрібно і для нас з вами. Бо ми з вами люди, які часто втрачаємо пильність та можемо <clears throat> іноді дивитися на других людей, а не, а не на Христа. І тим самим ми заражаємося від них. Ми можемо переймати той гріх на себе. Тому Господь нам дає наказ позбавитися старої закваски. Бо саме слово «позбавтеся» є у наказовій формі. Господь нас не просить, а наполягає, щоб ми позбавилися старої закваски. І все це для того, щоб ми стали новими во Христі Ісусі. Бо як християни ми і є тим пасхальним тістом без закваски, бо Христа, наше пасхальне ягня, було принесено в пожертву.
Ми з вами повинні бути новою закваскою, тобто преображатись в образ Христа, бо ми вже очищені Його кров'ю. І от питання, що нам робити? <clears throat> Як нам спілкуватися надалі з такою людиною, яку, яку ми з вами вигнали зі своєї громади? Ми зараз будемо читати далі з дев'ятого по тринадцятий вірш. Я писав у листі, що не слід вам спілкуватися з тими, хто піддався розпусті. Та я не мав на увазі, що зовсім не слід знатися з розпусниками цього світу <clears throat> чи скнарами, шахраями чи ідолопоклонниками. Інакше вам треба було б залишити цей світ. Я писав вам, щоб ви не зналися з тими, хто видає себе за віруючих, але є розпусником, скнарою, ідолопоклонником, наклепником, п'яницею чи хабарником. Навіть за стіл не сідайте з такими. Чи моя це справа засуджувати тих, хто не належить до церкви? Звісно, ні. Ви повинні засуджувати тих, хто належить церкві. Бог засудить тих, хто не належить до церкви, бо у Святому Писанні сказано: женіть від себе лиху людину. І от у цьому уривку апостол роз'яснює нам, що саме він мав на увазі, з ким нам потрібно спілкуватися, з ким ні. Тут вже є розуміння того, з ким не слід знатися. І як виявляється, то ті люди, які видають, видаючи себе за віруючих, але продовжують перебувати в гріху, і цим ще й пишаються, що я от роблю таке, а Господь мене ще й благословляє, ще й мені нічого не робить, а ти от такий дурний, ти ходи і роби те, що Господь тобі каже. От тому, коли ми з вами позбуваємося такої людини у своїй громаді, то така людина вже переходить до лав, так мовити, невіруючих людей, людей, котрим ми зобов'язані нести благу звістку, і вже можемо їсти з ними за одним столом. Як ми зазвичай робимо це на молитовних годинах, в групах, на наших недільних зібраннях.
Бо далі, <clears throat> бо далі Господь через апостола Павла нам нагадує, що це не наша справа засуджувати невіруючих. До речі, про це на молитовній годині у п'ятницю говорив брат Артур. Пам'ятаєте, він казав, що ми, люди, дуже часто засуджують президентів, власть імущих, а вони є невіруючі люди. А це не наше діло засуджувати невіруючих. Але наша справа дбати одне про одного, та навіть як це не прикро, карати одне одного за те, що хтось грішить. Господь нам <clears throat> дає нам чітке розуміння щодо нашої справи. Ми повинні засуджувати тих, хто належить церкві. Але давайте з вами не поспішати з висновками. Не будемо зараз же витягати свого караючого меча та націлювати його один на одного. Бо насамперед ми повинні засуджувати себе, заглянути у самі закрома своєї гріховної природи, тому що лише Господь має право на справедливий суд, чи не так? А наша з вами справа, як записано у Святому Письмі, і є останнє речення цієї глави, бо у Святому Писанні сказано: женіть від себе лиху людину. Від себе. І насамперед лиху людину, котра перебуває в нас самих. Бо у нас у кожного є гріховне єство, яке ми з вами можемо подолати лише Господом нашим Ісусом Христом. Бо це саме надійний засіб у справі. Ісус Христос наш Спаситель, який пролив кров за наше зцілення і скуплення. І тому хочу зараз призвати, призвати нас до молитви, щоб ми розділилися по нашій славній традиції по двоє, по троє і замислилися над тою поганою людиною, яка, може, є ще у когось всередині, щоб ми попросили Господа, щоб Він дав нам сили вигнати цю погану людину із себе. Амінь. Давайте помолимось.